<clears throat> Мені здається, що кожен художник хоч раз в житті думав: ну ось, я малюю, все окей, прекрасно, а за що мені тепер їсти? Може, мама була права і надо на юриста було йти? Насправді, щоб заробляти, не обов'язково йти на юриста і не обов'язково малювати як китайські художники. Щоб продавати себе як художника та заробляти на цьому певні кошти, потрібно, по-перше, знати платформи для цього, та, по-друге, знати основи дизайну та подачі себе. І я на цьому каналі хочу випустити серію відео, де я буду вам про це розказувати та допомагати з цим ділом. Адже я також колись була новачком у цій справі і знаю, наскільки це важко отримати свої перші замовлення. До речі, на фоні ви якраз спостерігаєте, як я малюю одне з своїх останніх замовлень. Отже, сьогодні я вам розкажу про топ п'ять найкращих платформ для продажу малюнків іноземцям. Якщо вам потрібен детальний розбір про одну з цих платформ, або якщо ви хочете дізнатися, де ж можна продавати малюнки українцям, то обов'язково пишіть про це в коментарях. І перша платформа, про яку я вам хочу розповісти, це deviantart. Ця платформа була створена для художників, щоб вони ділилися між собою своїми малюнками. Але наразі там можна знайти також і замовників. Для цього потрібно популяризувати свій малюнок та вибивати його в топи, щоб його побачило якомога більше людей. До прикладу, якщо ви хочете почати брати комішки, то вам потрібно написати в пошуку «Commission». Ви побачите приблизно ось таку картину. Із усіх запропонованих варіантів вам потрібно буде вибрати групи. Далі вам потрібно доєднатися до групи та закинути свій пост в галерею. Таким чином, люди, які захочуть взяти в когось комішку, зайдуть в цю групу, подивляться в галерею та знайдуть вас та вашу роботу. Також можна доєднуватися в різні групи по адоптам та різним фандомам. Це також забустить ваш пост. Також в розділі «Магазин» ви можете створити слот для комішенів, але насправді я не користувалася цією функцією так часто. А ще нещодавно на DeviantArt зробили функцію для адоптів, але вона тільки для платної підписки. Насправді це не одна з моїх найулюбленіших платформ, але вона може бути прекрасним варіантом. Далі у мене стоїть furafinity. Зазвичай тут продають кастомні адопти або комішки на фурі персони. Кастомні адопти, що це та з чим їх їдять? Я розберу це на прикладі рандомної роботи з furafinity. Ось, до прикладу, тут людина продумала сам концепт та вставила нейтрального персонажа. Замовник може змінити цього персонажа на свою ос. Чи осі, я не знаю, як це читається. Тобто художник пропонує тобі свій концепт, та ти вставляєш в нього свого персонажа. І продаються такі малюнки по принципу адоптів.
Велика перевага furafinity над тим же DeviantArt те, що тут є ремайндери. Якщо я не помиляюсь, ремайндер ти можеш робити раз в двадцять чотири години, ти ніби нагадуєш читачам про свій адопт або про свою комішку. Таким чином, видаючи цю роботу знов в рекомендації. І наскільки я знаю, це дуже допомагає при продажі малюнків. Також у вашому профілі є окремий розділ Commissions, де ви описуєте всю інформацію про комішки, ціни, що ви малюєте та що не малюєте. На таких платформах, як furafinity та DeviantArt, дуже важливо правильно та гарно заповнювати профіль. Якщо хочете, щоб я вам про це більше розказала, то обов'язково пишіть в коментарях. В цілому, принцип ведення профіля на цих двох програмах доволі схожий. У мене склалося дуже приємне враження про цю платформу, вона доволі добра та лампова. Звичайно, буває трешачок, але де ж його немає? Третє місце в моєму списку посідає ych Commissions. Відкриваючи цей сайт, ми бачимо ось таку менюшку. І тут, на відміну від двох інших платформ, є декілька розділів: Фурі, поні, люди, адопти та крафтс. Також є щось типу рекомендацій. Якщо з усіма розділами плюс-мінус зрозуміло, то з тим, що таке крафтс, не дуже. Я й сама не одразу зрозуміла, що це, але трішки розібравшись, то я зрозуміла, що це або костюми, або речі, зроблені власноруч. До початку роботи я б рекомендувала створити портфоліо, загрузивши деякі з своїх артів. Після цього ми знову переходимо на головне меню та створюємо новий аукціон. Тут уже все інтуїтивно зрозуміло, і ми заповнюємо цю менюшку в залежності від того, який малюнок ви хочете залити. Єдине, що я б порекомендувала, це не нехтувати цією панелькою, щоб не зловити бан. На мою думку, адопт є трішки рандомом, тому що ти ніколи не знаєш, що сподобається тій чи іншій людині, але є все-таки порада, яка допоможе вам просувати їх. Якщо ви хочете, щоб ваші адопти частіше купляли, то вам потрібно проаналізувати ринок. Для цього потрібно переглянути, що зараз є найпопулярнішим та що зараз купляють найбільше. Та намагатись створювати щось схожим на це. До прикладу, якщо ви переглядаєте адопти і бачите, що адопти в стилі реалізм зовсім не купують, то не варто починати їх малювати, тому що, скоріше всього, вони залишаться без уваги. Але й не варто малювати щось надміру популярне, адже ви просто не справитесь з конкуренцією. У цьому ділі варто шукати золоту середину між чимось популярним та зовсім неактуальним. І насправді ніхто це не зможе зробити одразу. Потрібно це робити методом проб та помилок, але врешті-решт ви обов'язково знайдете для себе те, що купують саме у вас.
Наступною платформою йде Upwork. У відмінності від інших платформ, на цій платформі ви самі шукаєте собі замовника. Звичайно, для початку роботи вам потрібно створити профіль, заповнити його та вказати, що ви робите. Після заповнення профілю вам видаються конекти. Це і є ваш інструмент, за допомогою якого ви будете собі шукати замовника. До прикладу, ви завжди хотіли проілюструвати книжку або зробити свій мерч для когось. <laughs> Ну і відповідно в пошуку ви це і пишете. Типу, ілюстрація для книжки. Англійською, звичайно. Ось, до прикладу, по моєму запросу воно знайшло сімсот сімдесят дві роботи. Ви уважно передивлюєтесь кожну з цих заявок та обираєте ту, яка найбільш вам до душі. Ось, до прикладу, я переглянула всі пропозиції та мені сподобалась пропозиція ілюстратора для дитячої книжки. Цей замовник пропонує працювати менше, ніж тридцять годин на тиждень та платити нам двадцять п'ять сорок доларів за одну годину. Причому проект розрахований на один-три місяці, тобто ми можемо в голові приблизно прикинути, скільки ми з цього заробимо. І ось для того, щоб він нас побачив, нам потрібно йому написати. І саме для цього нам потрібні ці конекти. Ось, до прикладу, щоб подати заявку на цю роботу, мені потрібно потратити шістнадцять конектів зі ста дев'яти. У вас може бути інша кількість цих конектів, це все залежить від часу, проведеного на цій платформі, та вашого профілю. Коли я нажимаю Apply, у мене виходить нова менюшка, де я вказую, скільки доларів за годину я би хотіла взяти, і Upwork одразу вказує, скільки я зароблю за годину, учитуючи комісію. Після цього я пишу йому лист, ніби текст, де я представляю себе як художника та підкріпляю своє портфоліо або свої недавні роботи. Але я, звичайно, не одна, хто претендує на цю роботу, тому замовник обирає серед кількості претендентів когось одного. Нещодавно Upwork додав декілька бета-функцій, які можуть допомогти вам отримати бажаний офер. Але про це я можу розказати вже в окремому детальному відео. Дуже велику роль грає те, як ви преподаєте себе та те, як ви заповнюєте свій профіль. Але не дивлячись на всі труднощі з заповненням профіля, я рекомендую цю програму, адже вона дає вам свободу вибору замовника, прайсу та роботи, над якою ви би хотіли попрацювати. Перше місце серед цих платформ займає моя найулюбленіша, і це Fiverr. Якщо чесно, то спочатку мені здавалося, що це дуже складна платформа та на ній нереально почати брати офери. Але розібравшись, створивши профіль та створивши декілька гігів, я зрозуміла, що це дуже класно. Принцип такий. У Fiverr є два режими – режим продажу та режим покупця.
Люди, які знаходяться в режимі покупця, можуть купляти різні роботи від музики і аудіо до графічного дизайну та ілюстрацій. Завдання людей, які знаходяться в режимі продажу, це найякісніше та якнайгарніше показати своє портфоліо, себе та свої роботи, щоб людині захотілося клікнути та замовити щось у тебе. Все це проходить в форматі гігу. Гіг – це ніби коротке представлення тебе. Потрібно завантажити три своїх найкращих роботи, створити цікавий заголовок, <laughs> створити цікаву назву гігу та написати опис, що ви малюєте та що ви не малюєте. І, звичайно, виставити свій прайс. Прайс для малюнка по плечі, по груди та full body, до прикладу. Ви можете виставити щось інше. Також, скільки буде коштувати задній фон та інші деталі. Що робити, якщо в тебе немає переглядів на гігу? Це означає, що, скоріше всього, ти зробив щось не так. А саме підводні камні криються в назві, в описі та в тегах. Теги – це ключові слова, за якими замовник буде шукати вашу роботу. Та важливо постійно їх змінювати. Якщо падають перегляди, потрібно змінювати теги. Якщо падають кліки, потрібно змінювати щось в назві та в картинках. Також для того, щоб збільшити взаємодію покупців з вашим аккаунтом, можна подобавляти інші функції, до прикладу, ваше портфоліо, автоматичні відповіді і так далі. Fiverr сам вам буде пропонувати щось додати. Найголовніше – постійно аналізувати ринок та постійно щось змінювати, щоб просувати свій гіг вперед. Тому цим потрібно займатися. Але це дає свої результати. І дуже хороші результати. Якщо вам потрібно дізнатись більше, можливо, якісь лайфхаки, як можна просунути свій малюнок, то обов'язково про це пишіть в коментарях, тому що я хочу відредактувати свій контент та зробити його якісніше та краще для вас. До речі, якщо ви додивились до цього коменту, то напишіть в коментарях «подорожник». <laughs> Таким чином я буду знати, що ви точно додивилися до цього моменту. До речі, користуючись нагодою, хочу нагадати, що у мене є свій телеграм-канал, де ви вирішуєте, якою буде тема наступного відео. Та якщо я вам все-таки допомогла, та ви знайшли свого першого замовника, або у вас почали брати замовлення більше, то я залишаю свої реквізити, щоб ви могли висловити вдячність. Я приймаю її на BuyMeACoffee або Монобанк. А я, в свою чергу, дуже вдячна, що ви подивились це відео. Ось, до речі, результат цієї комішки, з підпейнт якої ви споглядаєте зараз. Ну все, на цьому поки що все. До зустрічі!